Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Останнім часом у православному середовищі дедалі частіше порушується тема так званих родових гріхів. Люди запитують, чи передаються нам гріхи наших батьків і предків, чи несемо ми відповідальність за їхнє падіння і чому в деяких родинах з покоління в покоління повторюються ті самі проблеми – залежності, конфлікти, духовна байдужість до молитви і життя у Бозі. Щоб правильно дати відповіді на ці запитання, важливо залишити страхи й забобони та подивитись на цю тему очима церкви. Передусім слід сказати головне – особиста вина і покарання не передаються. Православна церква однозначно навчає – людина не несе провини за гріхи своїх предків. Святе Письмо говорить про це прямо. Син не понесе вини батька, і батько не понесе вини сина. Тобто Бог не карає дітей за гріхи батьків. Кожна людина стає перед ним особисто і відповідає лише за власне життя, власний вибір і власні вчинки і гріхи. Тому ідея родових проклять як автоматичного покарання, що нібито переходить з покоління в покоління, не є вченням православної церкви. Вона походить не з Євангелія, а з магічного та язицького мислення. Проте на цьому розмова не завершується. Церква говорить не про гріхи наших предків, а про їхні наслідки. Хоча провина не передається, наслідки гріховного життя справді можуть торкатися наступних поколінь, і не одного. Коли люди протягом багатьох поколінь жили без Бога, не молилися, не каялися, не приступали до таїнств, вони формували певне духовне середовище. Саме в ньому зростали діти наступних поколінь. Це не кара Божа, а природний плід життя без благодаті. Таке середовище поступово насичується пристрастями, гріховним життям, внутрішньою черствістю, недовірою до Бога. Серце людини звикає жити без покаяння і з часом стає духовно грубим, закритим, нездатним відгукнутися на Божий поклик. Іноді такі люди поводяться так, ніби вони вже майже не здатні до покаяння. Не тому, що Бог їх не приймає, а тому, що їхнє серце настільки оплутане пристрастями, страхами і гріховними звичками, що воно не може впустити в себе дію благодаті Божої, яка і дає нам дух покаяння і бачення своїх гріхів. Вони не відчувають Бога, не вміють жити з Ним, а інколи навіть не розуміють, що їм потрібне покаяння.
Щоб така людина почала навертатися до Бога, часто потрібна або чиясь довга, терпелива молитва за неї, або ж серйозні життєві скорботи, через які серце починає пом'якшуватись. Саме в цих моментах благодать торкається душі, пробуджує її і поступово відкриває шлях до покаяння. Іншими словами, людина може успадковувати не сам гріх і не покарання за нього, а схильність до певної пристрасті, духовну неміч. Це не вирок, а духовна хвороба, рана, яка потребує зцілення. Наприклад, родина взяла новонароджену дитину із дитячого будинку. Малюк зростає в благочестивій, віруючій родині, де є молитва і любов. Але згодом у ньому проявляються внутрішні боріння або пристрасті, яких у цій сім'ї ніколи не було. Наприклад, схильність до кримінального життя, шкідливих звичок і тому подібне. Це не означає, що батьки погано його виховали, і не означає, що Бог його карає за щось. Це свідчить про духовну спадковість немочей, пристрастей і гріховних схильностей, які передаються нам від інших поколінь. Саме тому одним людям легше молитись, а іншим молитва дається через велику боротьбу. Одним легко стримувати себе, а іншим доводиться боротися з пристрастями усе життя. Гріх формує духовне середовище. Діти вбирають не лише слова батьків, а передусім дух їхнього життя. Це особливо помітно, коли хрестять зовсім маленьких діток. Коли немовля приносять до храму воцерковлені батьки, дитина часто поводиться дуже спокійно. Хоч вона ще не усвідомлює нічого, але благодать не є для неї чимось чужим. Для неї рідний цей дух Божої чистоти і благодаті. І навпаки, коли батьки дитини далекі від церковного життя, нерідко видно неспокій. Дитина сильно плаче і кричить, наче від болю. Бо гріховне життя батьків, відсутність покаяння і духовного життя попередніх поколінь створили зовсім іншу, гріховну атмосферу в душі дитини. І цей пристрасний дух, хоча й не відштовхує благодать, але робить її чужою для дитини. Душа, що зростала серед пристрастей і духовної байдужості, ще не має навику спокійно приймати дію Божої благодаті, цю чистоту, тому й реагує тривогою і плачем. Але треба пам'ятати, що благодать Божа сильніша за будь-яку спадковість. Бог не прирікає людину, Він чекає її відповіді. Жодна схильність і жодне минуле не сильніше за благодать Божу.
Тобто цей ланцюг не є фатальним, він розривається життям у Бозі. Регулярна сповідь, причастя святих Христових тайн, щира молитва – саме через це благодать Божа зцілює людину, очищає її душу і змінює духовний простір навколо неї. Навіть одна людина в роду, яка починає жити справжнім духовним, церковним життям, може змінити духовний напрям цілого покоління. Монах, священник або ревносний християнин може допомогти прибрати цей дух гріха, який передається з покоління в покоління, і передати наступним поколінням дух Божий, дух покаяння, молитви і любові. Іншими словами, у православ'ї не існує родових гріхів як покарання, але існують наслідки гріховного життя і успадкована схильність до гріха. І водночас існує шлях зцілення, життя в Бозі, в благодаті церкви, в покаянні, в молитві. Саме так минуле перестає керувати майбутнім і відкривається шлях до Бога для наших дітей і наступних поколінь.